Усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити коротеньке відео по своїх саркохілусах. Пам'ятаєте, я з Миколаєва від Анжели отримала була саркохілуси, три поділочки. Три поділочки, одна жовта, біла і червона. Ну, я б сказала, що вона не жовта, я б сказала, що вона помаранчево-жовта, така от жовто-гаряча, дуже симпатичні веснянки. Якщо чесно, відео сьогодні не збиралася робити, але сьогодні, зайшовши на кухню, я почула новий аромат, новий квітковий аромат. І запхавши ніс у свій підвіконник, почавши з початку до кінця, а вона висить ось цій корзинці, їх три висить цій корзинці ось тут, ось так вони тут підвішені, і я почула, що звідти дуже гарно пахне. Дівчатка, хто любить аромат мільтонії і щось середнє між ароматом мільтонії і ароматом конвалії, ось це саме для вас. Її звати, ось, бачите, вона жовто-гаряча, ось такі ось весняночки. Вибачайте, чіткіше не можу навести камеру, бо в мене розбилась камера інша, та що збільшує. Вона дуже симпатична. Квіточки, ви розумієте, що є зовсім невеличкі. Ну. Але я собі планую розростись, що він росте цей величезний кущ, і буде багато квітоносів, і буде, буде дуже гарно. Що по корінцях? По корінцях у нас корінці помаленьку отаборяються у нашому горшочку. Поки що не пересаджую, хай поки ростуть, тут ще багато місця. Це у нас другий, це ось такий червоний. Ось, подивіться, ось корінець. Ось корінець. Це пройшло трішечки більше місяця, як я отримала свої сарки. Поливаю їх проливчиком. Фактично зараз кожен день, раніше по мірі підсихання, вони висихають дуже швидко, при тому, що тут дуже є е, такий вологий ґрунт, тут є от кокочіпси, і дивлюся, і кора, трошки моху. Е, так, корінці, що тут у нас по корінцях? Ця поділочка була сама менша, це був це білий саркохілус з жовтою серединкою. Як його звати, розверну, ось його звати.
Е, ось і тут у нас ось пішли корінці. Тут було найменше корінців, і ось він туди в землю, в ґрунт, туди вгризся в ґрунт, і от пішов новий корінець. Тобто вони у мене тут, біля моїх фаленопсисів, в підвішеному стані в ось цій корзинці троє, троє вкупі, і полив, догляд полив по мірі підсихання. На теперішній день кожен день проливом по бистрячку, бо нема часу. І ще, якщо чесно, я їх не піддобрювала, не було потреби. І як цей відквітне, а сподіваюся, що буде довго квітнути, і тоді їх піддобрю. І ще, вони веснянки із одного боку, подивіться, звідси веснянки, із зовнішнього і внутрішнього боку. Ось така от красота, пахне. Я шкода, що камера не може передати аромат. І думала винести їх на вулицю, бо виношу сьогодні ванди свої на вулицю. Але вирішила, що ні, нехай ароматять у мене вдома на кухні під моїм носом. Хочу сама, бо на вулиці аромат розсіється. Ось так от. Ось такий от момент, таким позитивним моментом хотіла з вами поділитися. Так що саркохілуси дуже цікаві, і вони варті того, щоб бути в нашій колекції. Все, всім па-па! Приходіть до мене в гості на канал. Кому цікаве відео, ставте вподобайку.